Це мій чоловік Бен.
Патрік Філд, моя дружина Кіра.
А це Агнес.
О, Ант має певні проблеми. Він буває невпевненим.
Гарна веспа.
Так, правда ж? Проїдьтесь.
Можна?
Я не здам вас прикол контролю, як не схочете.
Ну, гаразд.
Io lo so che mi chiami anche da diversi fusi orari. Ieri siamo stati esagerati.
Ще до того, як я покинув практику.
Ви юрист?
Лікар, слухайте, запрошую в гості.
Так, було б круто.
Так?
Радо?
Згода.
Тут так тихо. У них взагалі є сусіди?
Привіт! Ви доїхали!
Привіт! Ласкаво просимо. Та-дам!
Ви особливі гості.
Але ж я вегетаріанка.
Це вам подарунок.
Це так, я...
Луїзо, припис лікаря.
Дуже смачно.
Розслабтеся, обіцяю вам, це будуть чудові вихідні.
Скільки вже минуло?
17 років.
17 років.
Вау.
Убивці сидять менше.
Ага.
Здається, з ним щось не так.
Він має особливість. Йому важко спілкуватися.
Це нормально, що у тебе виникають питання, але так казати не можна. О, ні.
Слава Богу, що тут є лікар.
Я не лікар.
Що?
Хіба ти не казав, що лікар?
Хто я?
Так?
На лиця погляньте. Звісно, я бляха лікар.
О!
Агнес, може, покажете з Антом танець, який вивчали?
Анте, що з тобою таке? Відбивай ритм ногами. 1, 2, 3, 4. Ось так. Ні! Едді!
Господи, що це з тобою? Я хочу сісти в машину і поїхати негайно.
Прикро, що ви їдете.
Ми будемо поводитися абсолютно нормально.
Ми вдавали, що це нормально, відколи приїхали. Тату?
Пам'ятаєте, як ви приїхали в гості? <laughs> Невже ви справді хотіли піти, не попрощавшись?
Ти пам'ятаєш мене? Пам'ятаєш мою матір? Пам'ятаєш хоч одне ім'я? Коли я був дитиною, в мене відібрали все. Багачі не вважають нас за людей. Для них ми тварини.
Нам обом зламали життя.
Якщо смертний кидає виклик Богу, він має стати більш ніж людиною. Він має стати звіром. Хто він такий?
Ніхто. Шизанутий малий з нетрів.
Його необхідно зупинити, поки цей ніхто не став кимось. Одна маленька вуглинка може спалити геть усе.
Хай запам'ятають твоє ім'я.
Ти готовий?
Так. Тепер згадав мене?
Манкі Мен.
Ну ж бо, хлопці, зоряний час. Підйом, підйом!
Гей, Флеко, чим сьогодні нас потішиш?
Саме музика робить нас одним цілим. Вона гоїть тріщини всередині нас.
Я ніхто. Моє життя, на відміну від твого, нікчемне. Час звалювати.
What the world needs now is a love, sweet love. It's the only thing that there's just too little of. What the world needs now is love, sweet love.
Скажіть, що змінилось, Артуре?
Я скажу, що змінилось. Я тепер не самотній. Ось про що треба говорити нам.
Я хочу знати, який ти насправді.
Знаєш, що сьогодні?
Сьогодні останній день нашої триденної автомандрівки.
Або 5 років, як ми з тобою разом. А тут навіть гарно. Тут справді крутіше, ніж в готелі. Мабуть, тут усі дуже щасливі.
Щастя через край.
Вітаю.
Привіт.
Ти чуєш?
Що саме?
Так тихо. Це класно.
А Тамара вдома?
Ні.
Гадаю, ви помилилися домом. Це було дивно.
<laughs> Ти їси, як мала дитина.
Зачини двері!
Нащо ви так із нами?
Бо ви тут.
Незнайомці. Частина перша. Скоро у кіно.
Вбиває п'ятьох ніби випадкових людей у Чикаго і залягає на дно на 6 років. Поліція Шотландії просить допомогти.
Із Чикаго прилітає детектив. Він буде консультантом у моїй справі.
Покажете місце злочину?
Я переїхав, щоб бути подалі від усього цього, що неясно.
Ще один хрест.
Ключ до вічного життя.
Він вважав це хрестовим походом.
Підручник, культ, ідеологія.
Наскільки вам реально його спіймати?
Це лише початок.
Тому я пішов.
Деякі з нас не можуть просто піти.
Більш методичний, ніж ми думали. Я щодо вбивства вашої колишньої.
Це дійсно необхідно?
Вірив у хибний моральний компас, вважав себе Богом.
Чому серійні вбивці вплітають у це культ?
Хоче, щоб ми знали, що він робить. Він грає з нами.
Чому б не звільнитись?
Хіба у мене є вибір?
Ти маєш це з'ясувати.
Я маю знати все.
Вас заарештовано!
Убити чотирьох невинних людей.
Ти можеш запороти справу.
Ми тільки почали!
Кожен має покликання. Почерк кілера.
Рівень кисню 20%.
Тату?
Тату? Агов!
Мамо, ми 3 роки не бачили живої істоти.
Світ зцілиться, якщо дати йому час. Треба дочекатись. Бігом!
Агов! Рівень кисню 20%.
Бігом! Чекай! Ні-ні-ні! Хто ви в біса такі?
Я знаю, що ваш чоловік працював над генератором кисню. Я хочу його відтворити.
Мамо, відтворення татового винаходу може багато чого змінити, чуєш?
Наша система фільтрації майже не працює. Якщо не допоможемо, загине 25 чоловік. Мені потрібно побачити цю машину. І я зроблю це за будь-яку ціну.
О, треба її зупинити. Стояти!
Ні!
Ви робите помилку. Я вам не ворог.
Я перекрию їм повітря, і вони там поздихають! Подумай про свою доньку і відчини нарешті.
Зараз!
Повітря!